Мене звати Христина, мені 41 рік і я студентка медичного університету. Завжди мріяла мати зв'язок з медициною, взагалі мріяла бути лікарем. Я вступила до Львівського медичного університету імені Данила Галицького на спеціальність терапія та реабілітація. Я займаюся бігом на довгі дистанції. Як аматор, звичайно, не як професіонал. І мені це все було дуже цікаво, як м'язи, як воно все влаштовано, як можна відновлюватися. 6 серпня я дізналася в електронному кабінеті, що я зарахована до медичного університету. Усвідомила, що мені треба йти на навчання, і це вже трохи був такий шок і паніка, і він досі є такий період прийняття. Я боюся йти 1 вересня на пари, я тут нікого не знаю, це зовсім незвідана мені територія, але мені цікаво це спробувати. Я люблю робити щось нове, нехай навіть страшно. Я би хотіла порадити людям, які хочуть пов'язати своє життя з медициною, незважаючи на вік, пробувати, якщо це дійсно ваше покликання, якщо ви дійсно будете відчувати від цього радість і щастя, то, можливо, це завжди варто втілювати в життя.